Скласти історію України на 200 без стресу, вигорання і ще й отримувати стипендію. Звучить як мрія, але це реальність у школі KEVIN. Привіт, я Віка, і на моїх уроках історія запам'ятовується через меми, лайфхаки, асоціації, без нудного зубріння. Не пам'ятаєш дату? Нічого. Ми придумаємо смішний прикол, і ти точно її не забудеш. А якщо все рівно щось не зрозуміло, наші куратори завжди на зв'язку, допоможуть тобі вирішити будь-які питання. І так, у нас можна вчитися без стресу, з кайфом і призами. Один з наших учнів одного року навіть виграв iPhone. Школа KEVIN – це більш ніж 8 років досвіду. Більше 16 тисяч випускників, більш ніж сотня 200 бальників і дуже багато результатів 180+. Американська система «Перевернутий клас», домашки у форматі НМТ, конспекти, найкращі матеріали для вашого легкого запам'ятовування, суперзручна платформа та гейміфікація, чати з учнями з усієї України, де ви знайдете нових друзів та створите своє ком'юніті. Тож, історія України може бути легкою, веселою та цікавою, і головне, на 200. Дивись в опис під цим відосиком.